Новий рік приходить тихо. Разом із зимовим повітрям, барвистими гірляндами у вечірніх вікнах та з ранами на серцях українців. Рік, що минає Україні, яка потерпає від кровопролиття, важко назвати прогресивним чи щасливим. Він забирає у нас відчуття мирного життя, а натомість дає нові випробування нашому народу. Ми навчилися навіть у скрутний час знаходити вогник тепла та віддавати його ближньому. Навчилися мовчки підтримувати там, де слова не потрібні, і говорити гучно тоді, коли боротьба за правду потребує голосу. Сьогодні наша країна тримається не лише на силі зброї, а й на силі характеру, на здатності людей залишатись небайдужими та людяними. Цю внутрішню силу ми виховуємо разом, згуртовуючись під час зборів, волонтерства, вивчення та просування нашої культури. Зима – це не лише пора холоду, це час підготовки сил для нового життя на землі. Так само під тягарем випробувань повинне формуватися нове покоління, свідоме, вмотивоване, з палким запалом зберігати українське. Кожен, хто продовжує вчитися, працювати, підтримувати, а найперше любити свою країну, уже є частинкою цієї місії. Ми повинні жити та творити так, як цього хочуть тисячі українців, що борються за нас кожну хвилину. На жаль, ми не можемо зупинити війну, але кожен із нас є частинкою великого пазлу України. Як саме він виглядатиме? Це залежить конкретно від кожного з нас. У новорічну ніч я хочу побажати вам веселих свят, проте не в нещасній та побитій країні, яка занепадає через руйнівні наслідки війни, а в державі, яка посідає перше місце в Європі за запасами родючих ґрунтів – чорноземів, яка тричі виграє на пісенному конкурсі Євробачення, громадянами якої є постаті, що внесли вагомий внесок у світовий розвиток ракетобудування, математики, медицини, ай ті-технологій, спорту та мистецтва. Нехай в новому році в кожного буде внутрішнє світло, яке не згасає, а лише розгорається більше. Вітаю з прийдешніми святами, дорога шкільна родина!